Дай Боже здоров'я всім. Тут блогерів більше, ніж коней. Ферма сільського вчителя
І коні не збере.
і коні і різьбяр.
Знімаємо цього Дьордія.
Паровка. Так
Юрку, бери його сюди, Юрку, бери, Юрка. Нічого, нічого, то добре, якраз файно.
кажу Василеве, що знімай ти. А він каже, давай знімаємо разом, то такого контенту ще немає, аби два знімали разом. Одно відео, одну паровку.
Першерон Юрко. Там пишуть, що незграбно паруємо, та то. Зараз ми вам покажемо, коли є з ким, як Юрко парує. І перепаровок, ну думаю, що одна може бути, а всі кобили вже УЗД пороблені, фактично там одна ще цей. Не зробили повинні, не робили УЗД і у Мегові. А всі кобили жеребні. Нічого, Бог може зачекати на другий рік.
Так.
Ми подивимося, що буде, що полошати. Все.
О.
Фонтан. Твій лагерь зайшов і хоч би що. Дай, як він наросте.
Там собі кобила з лошадком стоїть, чекає.
О, пр, пр. Що воно вже зараз б'є? Та й цей.
Вже відбиває.
Чуєш? Мотор ман не працює.
А ну чекай, не би він мене сігнув. А ця підсекує. Отака кобилка. Лише я її знімав, там не знаю, котре відео скорше вийде. А ну підведи збоку. Юр. Отак виглядає кобила проти.
Ога, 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 ога. Та дає.
Йой-йой-йой.
Вона вже відіб'є, але.
Я від які фотки не роблю, я вже зразу це виберу з відео цей момент, як вона це робила. Йой. Вже вона від її відбиває, вона вже від її не хоче.
Да. Вона була півтора сутки крили, ну, крили, півтора сутки назад. Бо не пускаємо навіть свої кобили, не пускаємо це, що кожен день.
Це...
Раз на півтора сутки, 36 годин.
Ну так хлопці казали, що 36 годин.
Ну, бо яйцеклітина, сперматозоїди в яйцеклітині тримаються 36 годин.
30.
То що, думаєте, що як воно пускаєш два рази, то що допомагає? То нічого не дає. Цей жеребець і клеї та клеї.
Ну то я ну дивися, видиш, вона показала, що вона вже відбиває, і він собі спокійно коло неї крутиться і вже все.
І все вже. Жеребець дуже розумний.
Оп! Все, то по кіні, кіна не буде.
Це вже ні. Пробуй цю тепер.
Та це ні.
Чи це ні?
Це вже.
Це вже відпарована?
То вчора відкрили. Відкрили вчора її. Я не знаю.
Та бо ця секала, лела лише. Ма оцю пробуй. Ну так се.
А ну пускай до цей.
А ну чекай, якщо вона парована, то не треба, треба питати у газди.
Вони одинакові, що? Плюс-мінус. О, де ви є? І все. Честа вода.
Виводи його, Юр.
Я його він не це, як то кажуть. Не підчесали, не підпудрили Юрка.
Ну, і не треба чесати його, він без чесання файн.
Так що. Це не передає, як приїхав до хлопців, то хлопці казали, що страшний моцний кінь.
Ні, все треба, там. Лиш не заводиш його, дай <clears throat> ще трошки познімай.
Він приїхав до Андрія Верховини. Дуже цей кінь йому вдався. Видиш, вони один бік грива дужче вже поросла, видиш, на цей, а той бік має не так.
Це. Угу.
Бо він цей бік сидить по від цього, по від клітки.
Файно гривка. Гривка повідростала. Хвостик теж такий файний зробився відріс.
Вже. Ще рік і буде по котики.
О, красавець.
Копета буде трохи підрубали, але не до кінця він не дає, ще станка нема.
Треба його трохи на дощ десь узяти. Нічого йому не хіба, ну дивися, такий медвідь, сало на ньому фіст.
Не, але ця зірочка, це, ну, він передає тепер двоє лошадок, він дає більше. Він багато того руку не напорвав, а двоє, то у всіх зірочки є.
У лошад зірочки всіх.
Да, все передає він ту зірочку. Є з білими ногами теж, але оця зірочка. Бррр, Юрко, бррр, бррр. На, побіг. Да. Щоб мати.
Ну прожени його так по колу трошки. Ми ще цих 2,5 минути дознімаємо.
Є, Юр. Але візьми таку в цей бік, наоборот, за, проти часової. Є вона! Є, Юр!
Нам десь треба приїхати, Вася, та й запрягти його, проїхатися сюди.
Да, запрягайся, ж Юр запрягав.
Чуєш, ми би поїхали на пост Вижницький. <laughs>
Зразу сіри.
Та й відти зразу собі фіру так і би поїхали.
Ну,
Ми би сказали, що там такі треба.
Це все жарти, але кінь вартує уваги. Першерон, чистопородний, з французькими документами. Там дуже, дуже мені сподобався коментар Саші з Житомира. Коні як хобі або частина життя. Так?
Ну.
Бо він написав, я казав, що чистокровна порода, а він мене виправив, що є у світі лише чистокровних три породі. Ну, там ахалтекінська, шийка арабська ще, ну, я не запам'ятав.
Верхові ті.
Га?
Верхові.
Та, верхові, ото є чистокровні. Все решта є чистопородні. Але у нас вже дуже багато є двохпородних. Не помісних, а двохпородних вже дуже багато є.
Ну, та в мене сестра двохпородний. Він не може бути помісний, він двохпородний, бо він мама
Оце, якщо є ПКЗ і першерон, то це є двохпородний.
двохпородний.
Мама з документами, тато з документами, то це є, ну, вони двохпородні, вони не помісні. Помісні — це коли такі простіші кобили вже, ото, що ми лише показували. Оті є помісні. А котрі вже чисті дві породі. У мене, не знаю, там Ігор, якби дивився відео, би написав, Багіра там, мама її біла, то та, чи вона угорська, чи вона венгерська, ну там по-різному кажуть хлопці, але най буде помісна, чи най не буде, яка хоче, але вона, та,
А яка буде, кобила файна, та й що, файний товар коштує файні гроші.
би Бог поміг, то й буде потомство, то будемо вже тоді видіти. Нема різниці, ми, каже Петро з Дідушич, що я документами не їхаю, я їхаю конем.
Так, так.
Так що нема різниці, що там пише. Якщо кінь файний, а має роботу, добре їде, то тоді це все добре.
А такі коні, як накатати до роботи, то кажуть, що вони не йдуть. Їх головне вкатати, їх просто тяжко вкатати. То він такі так дає таку роботу, що
Я з фунта свого жирок зігнав, мій фунт так сапає горбами, що хлопці казали, ого, каже, то великі коніка горбами не їдуть. Тоді кажу, Олега їдуть горбами, то й нічого. <laughs>
все головне накатувати, народ. Так що хто.
Кожен день запряг, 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 їхаєш, їхаєш, і воно сапає, хоч в горі, хоч у долину. Понятне діло, що воно у лісі так не годно. Ну, такого зажени, у лимо такого коня. Ну що, де ти з ним розвернешся з таким слонем? Ну, але він...
Ну так треба хіба відповідно лісосіку до нього,
Та.
та й він буде сапати. Але хто вагається і каже, що це великі коні, що ним робити, народ. Да, у городі він не буде вам рідки підгортати.
Бо ви так город на другий рік не годен вже вигорати.
Він віор.
<laughs>
Плиту зробить, але до роботи він йде.
Це лиш, це лиш е, Юра Серош <laughs> першеронку та й ПКЗ-ку. Це лиш він загнав у город та й барабулю копав.
Юрові привіт.
Та я питався так його, чи він знайшов ту барабулю, чи ні. <laughs> Казав, що все нормально.
Так що я так і не доказав. Хто вагається таке коней, хто каже, що це толку нема, вони не будуть їхати. Народ, ви помиляєтеся. Беріть такі коні. Не кажу, що першерони, але щось гарного, помісного, так? І вчіть, і ніколи не будете жаліти, що то не їде. Ви просто потім будете милуватися тим конем, як то їде.
Файна гривка в нього відросла.
Ну. Я теж треба ще зараз цим, як то станом дати обробити тепер на літо від мухи, то все. Я знімав відео, як я обробляв своє.
Все, будемо дякувати цього красення заводити на стіло.
Всім гарної днини. А ми печемо на полонину, будьте з нами.
Будьте здорові, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте.
Якщо вийде, ми сьогодні два табуни в два місця, бо у нас два табуни.